І справа проти е, Порошенка. Е, Журналіст Юрій Вишневський розібрався у тому, що власне в доказовій базі бюро, Е, і там е, виявив наступне: в російському вторгненні фактично е, Д Б Р звинувачує курс України в НАТО. Е, Мовляв, п'ятий президент ініціював і реалізував закріплення в Конституції е, прагнення України в НАТО, і саме це спричинило напад Росії. Е, Подарунок Путіну, запитує журналіст. е, Ну, з огляду на те, що саме такі кремлівські наративи про п'єр першопричини ми від них регулярно чуємо.
Там ж було дві, е, вірніше, там була велика експертиза, там їх декілька експертиз, і одна іншій протирічить. Бо те, що ви зараз розповідаєте, це одна історія. А взагалі там історія така, що зволікання Порошенка зі вступом до НАТО призвело до того, що країна не підготовлена і Путін вторгся.
Так це ж е, протилежне.
Ні, а це називається нікого не гребе. Бо треба написати, а особливо, коли експертизу з приводу конституційності роблять вибухотехніки, пожежники і ще там якийсь там третій в них спеціаліст був, я вже не пам'ятаю. Тобто в нас експерт-вибухотехнік, він, в принципі, може тлумачити Конституцію України, виходячи з Д Б Р Татарова. Це є одержимість Порошенком. Це, от, ну, це хвора одержимість. Все. От любою ціною посадити. Причому, якщо одне не лізе, то друге. Так от, як юрист, я бачив багато справ, ще будучи адвокатом в кримінальних процесах раніше, але я щось думав, що ми якось після Майдану від тої практики фабриковки відходимо. Ну, як би там не було. Ні, Татаров повернув все. Вони чомусь увірували, що вони будуть вічні. І оці експерти, які оцю єресь писали, ну бо там єресь написана, там саме звинувачують Петра Порошенка за те, що він зволікав з якимось законом щодо нашої позаблоковості, ну скасування нашої позаблоковості, що довго він той закон ніс. А потім він довго його підписував, і саме це призвело також до нападу Росії. То ви вже оприділіться, або трусів вдягніте, або хрестика зніміте. Ну того, що виходить так, з однієї сторони, то він робив тільки довго, а з другої сторони, ні. От саме курс України до НАТО спровокував Росію. Це ж повністю російська ідеологія, це ж повністю російські наративи. Про це розповідаю.
То це подарунок Путіну?
Це все повністю, ви розумієте, Татаров не робить подарунок Путіну. Татаров – це є антимайдан. Портновщина, Татаровщина – це все антимайдан. Вони роблять подарунок собі. Вони хочуть цією системою правити вічно, щоб самим не піти на перший срок. От в них це от заложено на підкорок. І ви ж подивіться, хто там слідчий, який розслідує справу Петра Порошенка, як там я, я, Яблонський, Яблонський.
Яблонський.
Тобто цей, е, можна так сказати, фахівець розслідував справи проти майданівців. Вони всі мали бути люстровані, але через прогнилу портновську судову систему левова частина з них відновилася на роботах. І закон про люстрацію просто вмер.